Доброго всім дня. І як я завжди роблю у новому році, зазвичай я це роблю набагато швидше. Йду дивитися, як бджоли перезимували. Але цього року не вийшло. Я завжди хочу трошки відкидати сніг. Ну і подивитися, що живе, що не живе. Бачимо, є сліди мертвих бджолів. Сьогодні було мінус один і гарне сонце. Вони вилітали, ще й дотепер вилітають. Ну, зараз я відкидаю сніг трошки і подивимося. Окей, я бачим, сніг повідгортав. Чому я це роблю? Бо тому що ми зазвичай навесні, в березні, навіть по кінець лютого, я хочу поставити полоски від кліща. І якщо треба якусь допомогу, зазвичай, я сподіваюся, що не треба буде цього року, але все ж таки. І якщо сніг не відкидати, бачимо снігу приблизно по коліна. Дуже важко працювати, а потім, як воно стає тепліша погода, він замер... він топиться, замерзає і стає дуже твердий і важко тут зробити. Якраз зараз супер для роботи для, для такого. То трошки роботи, але воно потім виплачується в кінцевому результаті. Зараз я з цих відзняв сніг з кришки, ми відкриємо, як вони дивляться, почуваються себе. Не пам'ятаю, чи казав, чи не казав, на цім точку то є сорок сімей і всі живі. Зараз я відкриваю і будемо разом дивитися. Буде трошки незручно, але я сам, так що відкриваємо разом. Я нічого не вибирав. Перших чотири відкрив і все. Це перший раз, відколи вони запаковані. Це є отрута від мишей, як будете питатися. Виглядають гарно. Корм ще збоку то його є. Сподіваюся, що з того боку є теж. Ну, вони тепер ми сьогодні піднялися вгору, тому що, я кажу, було досить тепло сьогодні. Треба було взяти маску. Щоб подивитися, що там по кормах, особливо в таких великих.
Я задоволений. Корм повинен бути, ми їх досить багато загодували. Я як ходив, відкидав сніг, то де-не-де видно, що бджоли були знизу. Вони ще сидять. Якраз вони сидять знизу, там є корму багато. Зараз я закрию це, або йдемо зразу в ту. Подивимося, що тут. Завтра я буду їхати знову, бо я щось сьогодні дуже пізно виїхав. Подивитися, що я хочу всі бджоли обійти. Завтра буде холодніше. Завтра передають мінус чотирнадцять. Будемо бачити, як вони будуть сидіти завтра. А це трошки менше. А вони, напевно, ще знизу сидять. Ну, я задоволений, задоволений. Нічого поганого не бачу. Ох, корму, купа, купа корму. Ну, як бачимо, гарно. Ось. Шкода, шкода, що я не взяв якусь. Немає нічого, ні стамески, ні нічого, але я задоволений. Коли я бачу, вони такі великі, і мені зараз починають це робити, вони голодні. <laughs> Минулого року я десь в середині лютого, це не січень, що сьогодні, двадцять четвертого вроді. Десь в середині січня пішов, і мені я на один точок подивився, і мені чомусь здалося, що вони голодні. І я почав все годувати. Але виявилося, коли я вже була тепліша погода, нічого не було голодне, можна було і не годувати. Але це таке. Навіть якщо я зберіг двадцять сімей, скажімо, тою підгодівлею, то це є, це є результат. Правда, трошки роботи було, але я роботи не боюся. Ну що, я їду далі. Чекаємо наступного відео. Наступне відео буде через кілька днів, коли я все обійду і вам скажу, який результат. Не забуваємо підписуватися на канал обов'язково, ставити вподобайку і коментар. Нехай щастить.